Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Аня. І сьогодні я хочу вам сказати, що ви думали, що буде зараз розпаковка бумажних сюрпризів. Но ні. Просто я хочу вам показати, що я зробила із паперових сюрпризів. У нас буде три колекції. Перша колекція це двісті пакетиків. Ось так тут. Їх тут сім, але скоро буде вісім, бо я дороблю один ще пакетик. І колекція айпади, і колекція лапки. І ви думали, що це за такий пакетик Педро Педро? Ну це колодязь вибрання. Зараз ось це такий пакетик. Ось тут так. Е, ніби берете пакетики, сунете сюди, оцей великий, і отак мішаєте. Далі ви берете будь-який пакет і відкриваєте. Я хочу показати, які я зробила пакетики із всіх колекцій. І перший пакет, і перший пакетик це ось така бджілка. Другий пакетик ось така смужка. Третій пакетик ось така корона. Далі ось така ось корівка, і вони позначаються, де вверх вони позначаються ось такими ось зажимчиками, і будемо як розпаковувати, то ззаді будемо ось так відривати. Далі зуно, шародить. Далі таке з України, мені ось це нравиться. Далі і ще ось така корівка. Далі показую з колекції айпади, ось такий фіолетовий. Далі ось такий сіренький з блискітками. Далі колекція лапки. Ось такі дві лапки. Е, мені ось ця нравиться, бо там дуже класна лапка і дуже класна прикраса. Ну, як ви побачили мій робочий стіл, зараз я вам покажу, який мій робочий стіл. Ось такий мій робочий стіл. Так, тут дуже багато бардаку, бо я ось тут роблю бумажні сюрпризи. Як я буду знімати, то я буду на оцій обкладинці. Ніжно-рожевий ось тут. Знаєте, чому я ніжно-рожевий ось тут зробила? Бо мене оцей ніжно-рожевий не малювався на ось цій стороні. Е, він в... взагалі не малювався, і я буду знімати.